В одному з магазинів Австралії ви не побачите палітурок книг, адже всі товари загорнені в папір. Покупці не знають автора, назви, а можуть ознайомитися лише з коротеньким описом або словами-асоціаціями. Здається, тут творчо підійшли до вислову «не суди книгу за її обкладинкою». А що допоможе тобі зорієнтуватися в тому випадку, якщо хочеш придбати нову книгу, але не зовсім зрозуміло, що знаходиться всередині, дізнаєшся про це після перегляду відео. Анотація – це жанр науково-інформаційного або публіцистичного стилю, залежно від типу роботи, до якої вона складається. Це короткий огляд статті чи книги, часто з критичною її оцінкою. Знаходиться переважно на початку або в кінці видання. Яку книгу обереш для читання? Перед вами справжній шедевр від лауреата Нобелівської премії з літератури. Роман «Притча», роман «Символ», роман «Антиутопія». Мабуть, найжорстокіша. Унаслідок авіакатастрофи декілька дітей потрапляють на безлюдний острів, схожий на райський куточок. Безмежний океан, тропічні пальми, кришталеве джерело. Саме серед цієї краси розгортається боротьба за владу, яка змусить забути не лише про дружбу і порядність, а й про людяність. А ось іще один приклад. Не треба боятися звіра десь зовні. Набагато страшніший той, що живе всередині кожного. Цим твором Вільям Ґолдінґ застерігає людство від абсурдного руйнування навколишнього світу. Яка книга тебе зацікавила? Усі анотації написані в різних видавництвах, але до однієї книги «Володар мух». За змістом анотації бувають довідкові, подають коротку об'єктивну інформацію про тематику книги або статті. Такі анотації не розкривають змісту, а лише зазначають тези, розкриті у творі. Рекомендаційні – не просто містять інформацію про джерело, а й дають поради щодо його використання певною категорією читачів. Визнач вид анотації за змістом. «За двома зайцями» – комедійна п'єса українського драматурга Михайла Старицького, написана тисяча вісімсот вісімдесят третього року. У ній розповідається про цирульника, який намагається розбагатіти, одружившись із багатою міщанкою, і водночас залицяється до бідної дівчини-красуні. Довідкова анотація. П'єса, що стала символом любові, для якої немає перепон. Легендарний твір Шекспіра про юних закоханих, які, незважаючи на жорстокість та несправедливість життя, не зрадили свого почуття. Для дітей та підлітків це нагода осмислити безсмертний твір по-новому і відчути його актуальність.
Окрім загальної інформації, є поради, для якої вікової групи призначений твір. Тож це рекомендаційна анотація. Як писати анотацію? Опиши, де й коли відбувається дія. Уяви героя або героїню. Чому, на твою думку, його, її доля має схвилювати читачів? Напиши, у чому полягає проблема персонажа. Що він чи вона знаходить або що втрачає. Запитай у читачів, як вони вважають. Чи вдасться герою або героїні вирішити проблему? Сформулюй ключову ідею. Про що ця книга? Уникай подробиць. Навряд чи можна зацікавити детективом, якщо в анотації написати «Убивця-садівник зміг усіх обманути». Дотримуйся невеликого обсягу, достатньо кількох речень. Наприклад, роман Рея Бредбері «чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом» розповідає про споживацьке суспільство майбутнього, у якому панує повний контроль над людьми. На думки, почуття, спілкування немає часу, а єдиний ворог загалу – книги, які спалюють пожежники. Один із них, Гай Монтег, починає розуміти, що можливе інше життя. Це роман про важке прозріння в тоталітарному суспільстві. Але чи зможе одна людина щось змінити? Читай на сторінках твору. Не обов'язково дотримуватися кожного пункту під час написання анотації. Творчу роботу не завжди можна обмежити певними рамками. Важливо написати цікаво. Пам'ятай, це має бути своєрідна реклама. До книги чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом можна запропонувати і таку анотацію. Чому в майбутньому пожежники спалюють будинки? Чому люди не читають книжок і майже не розмовляють одне з одним? І чи зможуть зміни в свідомості однієї людини спричинити злам у суспільстві? Відповіді на ці питання шукай на сторінках роману Рея Бредбері. Склади анотацію до твору. Тигролови Івана Багряного – один із найкращих пригодницьких романів в українській літературі. Молодий інженер-авіатор кидає виклик системі та проходить надважкі випробування. Чи вдасться йому на цьому шляху зберегти людяність? Спробуй ще. Лицар має врятувати принцесу, одружитися з нею, отримати половину князівства та жити довго і щасливо. Але що робити, якщо доведеться боротися з драконом, який вирощує квіти, милується метеликами та пише вірші? До вашої уваги історія, яка змусить задуматися над багатьма актуальними проблемами і зворушить серця дітей та дорослих. Тож тепер ти бачиш, що анотація допомагає кожному обрати твір на свій смак, а за короткими описами можуть ховатися добре знайомі книги.
Запам'ятай! Анотація – це короткий огляд статті чи книги, часто з критичною її оцінкою. За змістом анотації бувають довідкові, подають коротку об'єктивну інформацію про тематику книги або статті. Такі анотації не розкривають змісту, а лише зазначають тези, розкриті у творі. Рекомендаційні – не просто містять інформацію про джерело, а й дають поради щодо його використання певною категорією читачів. Як писати анотацію? Опиши, де і коли відбувається дія. Уяви героя або героїню. Чому, на твій погляд, його, її доля має схвилювати читачів? Напиши, у чому полягає проблема персонажа. Що він, вона знаходить або що втрачає. Запитай у читачів, як вони вважають. Чи вдасться герою, героїні вирішити проблему? Сформулюй ключову ідею. Про що ця книга? Уникай подробиць. Дотримуйся невеликого обсягу. І пам'ятай, це лише рекомендації. Можна сміливо виявляти творчість. Став уподобайку, пиши, які твої улюблені книги в коментарях. Учімо українську разом!